Вітаю, друзі! Хочу прокоментувати таку цікаву репліку одного американського військового. Колишній керівник ЦРУ, генерал армії США у відставці Девід Петреус, сказав, що в разі того, якщо Росія вдарить ядерною ракетою по Україні, то Сполучені Штати Америки знищать усі російські війська в Україні і всю російську техніку, а також потоплять Чорноморський флот. І тут у мене виникає питання. Якщо США так легко і просто може знищити усіх російських солдатів, всю їхню техніку і потопити флот в Україні, чому б не зробити це зараз? Просто зараз, не чекаючи ніякого ядерного удару, вбити їх всіх, знищити і закінчити цю війну. Цікаве питання. Тому, можливо, звертаючись до українців у Сполучених Штатах Америки або до друзів, володіючих англійською мовою, в яких, можливо, є спільні друзі в США, знайдіть пана Девіда Петреуса в соцмережах чи, можливо, в якійсь іншій публічній площині Сполучених Штатів і задайте їм це питання, будь ласка. Буде дуже цікаво почути цю відповідь. Чому треба чекати якогось ядерного удару, якщо США так легко може просто знищити російські війська і потопити їхній флот в Україні? А що думаєте ви? Пишіть в коментарях. До побачення!